Брав участь у бойових діях проти Зе Ес У та поповнював казну терористів. На підставі зібраних слідчими Служби безпеки беззаперечних доказів суд заочно виніс вирок колишньому охоронцю так званого глави Де Ен Ер Олександра Захарченка. Бойовик із Донецька був безпосереднім учасником російської агресії, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року.
На початку масових антиукраїнських заворушень на сході України він брав участь у так званому народному ополченні Донбасу. А восени чотирнадцятого року вступив до другої окремої мотострілецької бригади народної міліції Де Ен Ер. Упродовж чотирнадцятого-п'ятнадцятого років він брав участь у бойових діях проти Збройних сил України під позивним «Десант». І за рік дослужився до заступника начальника штабу так званого оперативно-тактичного командування «Донецьк». Наприкінці дві тисячі сімнадцятого року призначений начальником відділу в управлінні безпеки голови Де Ен Ер. Він був особистим охоронцем Олександра Захарченка аж до ліквідації останнього влітку дві тисячі вісімнадцятого року.
Після провалу охорони глави Де Ен Ер бойовик займався наповненням казни терористичного угрупування на посаді головного інспектора так званої митниці Де Ен Ер. Від російського режиму зрадник отримав близько десятка нагород і відзнак, серед яких дві за бойові заслуги та битву за Саур-могилу.
На підставі зібраних Ес Бе У доказів суд визнав бойовика винним за трьома статтями Кримінального кодексу: державна зрада, участь у терористичній організації, участь у непередбачених законом збройних формуваннях. Його засуджено до п'ятнадцяти років тюрми з конфіскацією майна.
Оскільки фігурант перебуває на непідконтрольній території, Ес Бе У вживає комплексних заходів для притягнення його до відповідальності. Наталія Лозовик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.